Я вам хочу запропонувати до уваги гібрид кукурудзи компанії Май Агро Престиж. Коротко хочу сказати про селекцію кукурудзи від Май Агро. Уже на ринку України був такий гібрид, я сподіваюся, що він вам відомий, це гібрид Бора. ФАО 360. Він був у виробничих товарних посівах і мав серйозний результат. Маючи середню врожайність близько 130-140 центнерів, волога десь трошки більше 20, адже ми розуміємо, що ФАО 360 – це досить таки високе ФАО. Люди отримали відмінний результат. Далі селекція компанії Май Агро працювала. І новий здобуток – це буде кукуруза з ФАО 400, кукуруза Престиж. Значить, ця кукуруза стійка до стресових умов, адже, розуміючи погодні умови цього року, ми бачимо повноцінний початок, який має 16 рядів, близько 40 зерен в ряду. Ви розумієте, що це досить серйозні предпосилки до врожаю. Якщо подивитися на качан в розламу, ми бачимо, що стрижень не товстий. І співвідношення до маси зерна і до розміру стрижня досить нормально. Самий простий спосіб – це переломити початок і дві зернини притулити одна до одної. Якщо вони доторкаються, то ми розуміємо, що даний гібрид реалізовує себе на 100%. Незважаючи на те, що ми маємо ФАО 400, досить швидка віддача вологи, досить швидкий старт. Даний гібрид має потужну кореневу систему. Ми бачимо, що початок нахилений. Тобто, якщо ми матимемо великі опади восени, волога не буде накопичуватися в самій рослині. Якщо ми подивимося, от видно, що, ну, хоча це можна вважати як крайовий ефект, початки рівномірні. От якщо пройти, наприклад, всередину, то ми бачимо, що всі початки нахилені, запилені досить добре. Навіть незважаючи на те, що для цього гібрида густота була тут дещо більша. Чим ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо близько 60 тисяч на гектар. Ми розуміємо, що Урожай тут буде мінімум 120 центнерів, а можливо й більше. Враховуючи високу масу тисячі насінин, адже по даних гібридах вона йде 300-350 грам, короткі математичні підрахунки показують, що це гібрид досить серйозний, як гібрид з потенціалом. І реалізувати його на полі, я думаю, що можливо, починаючи з північного степу і більш на південь. Адже все ж таки ФАО 400 – це десь середньопізні гібриди, які потребують дуже багато сонячної активності, активних температур, тобто температур більше 10 градусів. Якщо подивитися сам рядок, то ми бачимо, що початки розположені досить високо. І проводячи комбайнування, ви не матимете отих прямих втрат, завдяки яким просто початки лежать на землі. Хочу сказати, що вже незважаючи на те, що рослина зелена, зерно, в принципі, вже майже сухе. Воно вже добре відбирається від початку. Зерно доволі таки виповнене і має високу масу тисячі насінин. От навіть оце невелика кількість насінин вже відчувається у руці. Значить, я думаю, що даний гібрид буде на даному полі рекордсменом по врожайності і зможе показати себе як найкращий гібрид для вирощування в даних зонах, особливо на півдні України для зрошення. Коли вартість самого поливу досить висока і ваші побажання щодо врожаю, відповідно, також високі. Коли треба отримувати 140-150 центнерів з гектару, це буде саме той гібрид, який від початку формування першого листка до моменту збирання прикладатиме всі зусилля для того, щоб сформувати великий врожай. Адже всі ці фактори, якщо їх скласти в ціле, дозволяють даному гібриду, гібриду Престиж, реалізувати всі ваші знання, всі ваші можливості і компенсувати капіталовкладення на 100%. Тобто це саме той гібрид, який вам потрібен.